Забули додати Крим на карту України у підручнику з української мови. Резонансна історія не вщухає. Про деталі конфлікту і чи використовуватимуть таке видання у школах Прикарпаття надалі Кирил Веряскін дізнавався.
Онатій та Ткачук. В підручниках з української мови цих авторів надрукували карту України без Криму. Видавництво, відповідальне за випуск книг, пояснює, сталося це через технічну помилку.
Ситуація з піктограмою України без Криму, яка не є навчальним, а декоративним елементом у підручнику «Українська мова 7 клас», сталася через технічну помилку дизайнера і недогляд редакції під час остаточної підготовки видання до друку.
В Івано-Франківську цими підручниками з вересня почали користуватися три навчальних заклади – дві приватні школи та один комунальний, 24-й ліцей.
Наразі у нас кожен заклад освіти, кожна школа має академічну свободу, тобто вони вправі самостійно вирішувати, за якими підручниками, звісно, за стандартом МОН, їм працювати в тому чи іншому навчальному році.
Ми з колегами зібралися кафедрою і подивилися електронний варіант. Також ми дивилися презентацію підручника, яку робили Анастасія Онаті і Тарас Ткачук, і нам сподобалося. Тому ми однозначно вибрали, що будемо навчатися за цим підручником.
Міністерство науки та освіти України відреагувало на резонансну ситуацію. Тепер підручники з помилкою із шкіл мають вилучити та замінити на нові.
Міністерство освіти і науки сказало, що повернуть дані підручники, їх буде вилучено і замінено на інші. Алгоритм вилучення поки що нам не надісланий, ми чекаємо і далі будемо діяти згідно алгоритму.
У 24-му ліцеї інших підручників з української мови для сьомих класів наразі немає. Тож освітянам довелось шукати доступні виходи із ситуації, що склалася. Усі підручники шкільні бібліотекарі разом із учнями відредагували, домалювавши до карти півострів.
Зараз вилучення альтернативи немає. Наші вчителі, не дивлячись на ситуацію, завжди знаходять вихід з будь-якого конфлікту і змушені ми це робити. Але я ще раз кажу, надрукуйте, а потім вилучайте. Альтернативи немає, на мою думку.
Та це не єдина проблема цього підручника, каже народна депутатка Оксана Савчук.
Коли я його почала гортати, я зрозуміла, що справа не тільки в карті. І дуже важливо звернути увагу, бо коли його будуть передруковувати, щоб цей підручник зазнав повного рецензування, в кращому випадку повного перегляду його як такого. Наприклад, прочитати відгуки на книжку, так?
Ми можемо запропонувати того ж самого Всеволода Нестайка. Чому діти не можуть паралельно, коли вони його читали в п'ятому класі, у шостому класі написати на Всеволода Нестайка відгук? Але нам пропонують італійську письменницю, щоб діти її взяли і прочитали. Недостатньо прикладів на наших українських письменників. Йдеться навіть про ідеологію підручника. Тобто тут її немає.
Натомість місцеві вчителі вважають підручник змістовним.
Діти-семикласники теперішні – це зовсім не ті діти, які були колись. Це обізнані настільки з інформацією, яка є у світі. Я хочу нагадати, що вивчають світову літературу, а не тільки українську літературу. Діти цікавляться тим, що викликає у них інтерес. Наповнення підручника, власне, оцих авторів, відповідає віку семикласників. Воно цікавим, я наголошую вкотре, воно таке, що спонукає до роздумів, воно захоплює, тому що там є покликання на різні джерела в інтернеті, там є багато QR-кодів, за якими ми працюємо на уроці.
Питання тут значно глибше, додає Оксана Савчук, адже усі підручники з їхнім наповненням перевіряє Міністерство освіти та науки України. Чому таке спірне видання МОН все ж затвердило, невідомо.
З карти України випав Крим, бо це зробив якийсь невідомий у друкарні, а друкарня сказала, що це зробив дизайнер. Я дуже перепрошую, <laughs> але якщо тут стоїть гриф, то є та людина, яка за нього несе відповідальність. Тому я вважаю, що треба системно підходити до того, щоб за державні гроші ми не друкували непотріб. Питання риторичне, питання взагалі глобально стоїть щодо ідейної наповненості українських підручників. Сьогодні це все повністю провалено. Сама комісія, яка дає добро на ці підручники, по-перше, її давним-давно потрібно вже розпустити. Міністерство має серйозно поставитися до викликів, які в нас є сьогодні в війні.
Та це не єдиний конфлікт із шкільними підручниками. У виданні «Захист вітчизни» для 10 класів виявили ілюстрацію з підписом «Сучасне екіпірування солдата ЗСУ». Насправді ж на фото росіяни у своїй формі. Очільник МОН Оксен Лісовий у коментарі Суспільному зазначив, що інституцію, відповідальну за створення та затвердження українських підручників, тепер ліквідують та створять іншу.